Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви. Зараз ви дізнаєтесь, що за ігри додали PlayStation Plus, який розпродаж стартував у Steam, які ігри там роздають і що цього тижня можна забрати безкоштовно в Epic Games. У Epic Games Store розпочалась роздача атмосферної адвенчер гри з відкритим світом Sable, сюжет якої розгортається на планеті Міден. Розповідь ведеться через зустрічі з N P C, записи і залишки давно загублених цивілізацій та уламки космічних кораблів. Дана акція триватиме до третього липня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть Roguelite Backup Hero та Action Adventure із пазлами та музичними елементами Figment.
Ну, сперечатися не буду.
У мобільному магазині Steam Свині роздають Roguelike Cultist Simulator. Гра базується на картах та таймерах. Гравець керує діями персонажа, розміщуючи картки в різні осередки і запускає таймери, що символізують плин часу та розвиток подій.
Я розумію, нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Sony анонсували липневі ігри PlayStation Plus, ігри, які стануть доступними для передплатників PlayStation Plus Essential і вище, починаючи з першого липня. Серед них Diablo чотири від Blizzard Entertainment та The King of Fighters п'ятнадцять для P S чотири і P S п'ять, а також Juice, включно для P S п'ять.
Жартуєш?
У паровій крамниці дядька Гейба стартував літній розпродаж, на якому знижки сягають до дев'яноста п'яти відсотків. Наприклад, Star Wars Battlefront два, який зараз демонструє хороші показники онлайну та має знижку дев'яносто відсотків. Найвідоміша і свого часу найобговорюваніша серія хорорів, створена студія Red Barrels, продається зі знижкою шістдесят дев'ять відсотків, а всі ігри від видавця Ubisoft мають досить великі знижки.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Також можна забрати дев'ять анімованих наліпок за перегляд списку рекомендацій, і традиційно за кожні десять доларів, витрачені в магазині Steam, ви отримаєте колекційну картку розпродажу. Також її можна отримати бонусом при крафті значка для профілю Steam. А якщо хочете детальніше ознайомитись з цим розпродажем, можете переглянути мій випуск, у якому я розповів про все, що в ньому представлено.
Оце воно!
Також у магазині Гейба можна забрати відразу дві гри. Перша халявна гра — хоррор від першої особи з елементами виживання Don't Look Back. Щоб її забрати, потрібно перейти на сайт SteamDB, зайти на її сторінку та натиснути кнопку Install. Наступну гру можна вже забрати у самому Steam. Представляє вона собою динамічний шутер із тактичними елементами та яскравою піксельною графікою, де вас чекають швидкі бої та прокачування персонажа, а назва її Next Jump Shmup Tactics.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Дякую за підтримку в коментарях і взагалі, що підтримуєте канал своїми лайками та підписками. І до зустрічі у наступних випусках.